Вітаю, шановні козаки і козачки! Це буде нетиповий жартівливий випуск на цьому каналі. Це відеогра про дорослих, які ведуть дорослі діалоги про дорослі речі. Сьогодні ми познайомимось з феноменом неймовірної гри. Нашого героя звуть Генрі. Він любить вихилити чарочку в барі, де якраз знайомиться з такою же любителькою прибухнути дівчиною на ім'я Джулія. Будучи обоє п'яними, у них прекрасно складається діалог. І вже через тиждень Джулія з Генрі починають зустрічатися. Все йде за найкращими канонами. Життя разом душа в душу, прогулянки, вечори за переглядом фільмів, одруження та планування дітей. І так проходить багато років, поки в один момент Джулія дізнається, що у неї рання стадія деменції – 41 рік. Життя Генрі перевертається з ніг на голову. Речі, які приносили радість, уже засмучують. Побут стає нестерпним. Він піклується про дружину, поки її силоміць не забирають власні батьки до себе додому. Так Генрі тікає від сімейних незгод у ліс, щоб працювати вартовим за лісовими пожежами. Генрі знайомиться з своєю начальницею, яку звуть Делайла. Вона несе таку ж варту на сусідній вишці. Делайла допомагає Генрі освоїтися після міського життя. Самотню ідилію перервала групка туристів, які запускали феєрверки посеред лісу. Делайла сказала, що варто обламати все-таки цим дурникам кайф, щоб не виникла пожежа, і Генрі вирушає на перше завдання. Досліджуючи стежки, Генрі починає відчувати смак та справжню красу гірських пейзажів. Туристами виявились студенточки, які напились собі та й голяка плавали. Їхню вечірку ми перервали. Затушили багаття, викинули феєрверки. Дівчата були не в захваті, але це робота Генрі, тому нехай вибачають і більше такої дурні не чудять. По дорозі додому Генрі знаходить закинуту печеру, котру просто так не розвідати. Там потрібен або ключ, або кусачки. Ми позначили цю печеру на карті і рушили до нашої вежі. Покинувши печеру, раптом невідома фігура з'являється на пагорбі та засвічує обличчя Генрі. Тут відчуття самотності вже перестає бути таким приємним та бажаним, з'являється нотка дискомфорту.
There's some guy out here giving me the creeps.
Делайла віджартовується, що зустріти когось в глушині – це найвеселіше, юху, завжди мріяв про це. Повернувшись на оглядову вежу, Генрі помічає, що його затишний куточок розгромили. І чи це були засмучені п'яні студентки, чи невідома постать на пагорбі, це для нас залишається загадкою.
Well, my typewriter is on the ground outside of my tower.
Генрі обережно досліджує вежу, але нікого не знаходить.
Ранок для Генрі знову неспокійний. Буря повалила телефонні лінії проводів, і йому потрібно було оглянути місцевість на пагорбі. Він помічає багато бляшанок від пива та порізані провода.
Yeah, the thing is, it doesn't look like the wind.
Здається, що дівчата з вчорашнього дня явно розізлились на Генрі за те, що він зіпсував їм вечірку.
It looks like it was cut deliberately. It's snipped clean through, and there's a bunch of beer cans.
Делайлу неймовірно вибісило те, що якісь підлітки підривають спокій цього місця та псують їхнє майно, тому сказала Генрі віднайти цих дівчат.
The same beer those girls were drinking. They also left us a message.
Йдучи по слідах, Генрі помічає на гілці дерева старий рюкзак.
Surprised it isn't some area down here that's lush.
В ньому він знаходить товсту мотузку та фотоапарат. На нашивці рюкзака Генрі прочитує ім'я власника – Брайан Гудвін.
Yeah, I think that's where I am.
Делайла розповідає, що це хлопчик, який 3 роки тому разом з своїм батьком Недом жив на оглядовій вишці, на якій зараз живе наш герой.
Kidding.
Було незаконно, що такий малюк живе разом з батьком на його роботі, але Делайла закривала на це очі, так як дуже хлопчику сподобалось тут жити. Проте одного дня посеред літа батько з сином пропали.
Camp's setting in.
Генрі знаходить табір дівчат, який повністю знищений, ніби там побували грізлі.
Looks like they've got a fire. It seems like it. I swear, they must have drank 4 cases of beer.
Палатка подерта, одяг порозкиданий, пляшки пива по всій території.
That is some dedication. Their tent looks like it's been through the shredder.
До палатки була прикріплена записка від дівчат, в якій було написано, що вони збираються подати заяву в поліцію на Генрі, який зіпсував їм свято, злякав їх, стежив за ними голими та знищив їхні речі.
Note. Okay. Yeah.
Ми ж розуміємо, що це брехня, і в дівчат явно розгулялася уява.
Oh, they're gone for sure.
Чи ні? Тиждень пролітав непомітно. Одного вечора Генрі смакував свою вечерю, любуючись красотами природи, як Делайла повідомила у рацію, що дівчат, які запускали фейерверки, офіційно об'явили в розшук.
Get used to it out here.
Першим підозрюваним стає Генрі, але ж ми знаємо, що він не винуватий, чи не так? Ніч у розпалі, в прямому сенсі. Делайла будить Генрі, щоб він поглянув на пожежу, яка виникла недавно на півдні, де Генрі ще за все літо так і не встиг побувати. Делайла звикла давати імена пожежам, які виникають у лісах, і цю честь вона передає новачку Генрі та пропонує дати кличку пожежі для зручності. Генрі, недовго думаючи, пропонує назвати пожежу «Вогонь Делайли».
Delilah's a nice name.
Та, у свою чергу, зворушена такою милістю, але не погоджується, щоб вогонь назвали її іменем, і пропонує назвати його Джун, або,
I was kidding.
Червень.
по-нашому, це друге ім'я Делайли. Генрі помічає, що Делайла доволі п'яна і потрохи фліртує з нашим головним героєм.
Okay, what then? It's July.
Вони разом спілкуються, проводять вечір та стежать за пожежею. Делайла відкривається Генрі та признається, що ні з одним вартовим так не спілкувалась часто, як з ним, та хотіла б побачити Генрі під кінець літа, поспілкуватися без рації та й загалом провести якось ніч.
What's that?
Генрі шаріється від такої відвертості, проте бажає те, чого й Делайла.
Генрі зібрався на рибалку.
Problem, bear, fuck that. I am of the opinion that they are all problems.
Делайла, в свою чергу, просить його бути обережним і придивитись, чи не буде біля озера грізлі, тому що недавні пожежі та пожежники могли злякати місцеву фауну.
I'd like them to leave this planet.
На березі Генрі помічає дивний нотатник, який хтось залишив.
One of the fish and game folks. See if there's a name or a credential or something. I can call it in.
Взявши його в руки, Генрі шокується. На перших двох сторінках детально розписані всі його переговори з
What? It's...
Going on? You didn't actually find a bear, did you?
Делайлою. Усе розписано по датах.
Someone has written down what we said to each other, have been saying.
Діалоги, вся дружба за ціле літо на цих сторінках.
That doesn't make any sense.
Делайла не може повірити в почуте, що хтось підслуховував їх весь цей час, як раптом увагу Генрі відволікає дивний шум.
I don't talk to the other lookouts as much as I talk to you, not in the same way. Wait, hold on. Something's out here.
Henry, I'm worried. You didn't find and eat any mushrooms, did you? I mean, they can be fun, but also, you know, devastating. Regardless, just let me know, okay, Buckaroo?
Чесно заявляю, це один з найкращих скрімерів, які я зловив за все своє життя. Ти настільки поглинаєшся в атмосферу спокою, чіла, що не віриш, що в цій грі тобі щось може зашкодити. Прокинувшись, Генрі оволодіває почуття страху. На нього напали ззаду, могли навіть вбити. Як він міг втратити так пильність?
Post something by someone.
Бігаючи очима по всім ближнім кущам, Генрі пригадує, що на першій сторінці нотатника було написано великими літерами «Станція Вапіті».
I don't know. It's...
Делайла здогадується, що на карті є місцевість під назвою Долина Вапіті, але щоб туди потрапити, потрібно перейти закриту огорожу.
I saw the name Wapiti Station right before us
Делайла радить Генрі зустрітися з групою пожежників, які мають табір неподалік, щоб позичити в них інструменти для взлому колодки на огорожі. У таборі пожежників не було, вони вже покинули цю долину, проте забули сокиру, яка так потрібна Генрі. Він ділиться своєю знахідкою з Делайлою та використовує сокиру, щоб повернутись до долини Вапіті, як раптом в рації чути.
Do you see anybody?
No, definitely not.
All right, so tell me what you think of this. Did you just cough?
No. Did you just cough?
No.
Oh, fuck.
Oh, fuck.
Наступного дня Делайла зв'язується по рації з Генрі. Вона натякає йому глянути на постер у себе в кімнаті та відвідати місцевість, названу деревом на постері.
All right. Let me look at it and I'll
Така конспірація, по ідеї, мала б завадити містичним людям, які відстежують кожен їхній діалог, і вперше бути на крок попереду.
You don't need to tell me. Just internalize it. It's a great tree. And there's an area called,
Опинившись на потрібній місцині, Генрі знаходить ящик, в якому Делайла передала нову чисту рацію з іншою частотою, яку б не мали б прослуховувати, та радить Генрі все ж таки відвідати долину Вапіті і вже дізнатися, що ж там за огорожею.
I got it now.
Good. I
Генрі проламує замок і прямує по стежці, яка приводить його на галявину, в центрі якої знаходиться намет з різним похідним радіолокаційним обладнанням.
This valley, which makes it impossible for you or any lookout to see them.
Стає очевидно, що тут хтось живе і покинув цю місцину зовсім недавно. У палатці Генрі знаходить радіохвильовий приймач, який одразу вмикається і ловить сигнал, джерело якого явно в наметі.
I swear, like, a lot. Anyway, it's waiting for.
Розкидавши купи паперу, головний герой бачить маячок, а під ним лежить папка з детальним звітом про Делайлу та Генрі. Біографія, діалоги, речі, про які Генрі чи Делайла не розповідали один одному, уже є в цій папці. Делайла, легко кажучи, лютує від почуття, що вона кролик в зоопарку, за яким стежить якась група людей, і пропонує закосплеїти полтавського палія та спалити до біса це місце. Проте Генрі єдиний зі здоровим глуздом і відмовляється від цього.
I'm not.
Йому страшно знаходитись тут вночі, я його розумію. Він каже, що потрібно повернутися на вишку і завтра на свіжу голову про це поміркувати.
Got lit a fire and alive alone.
По дорозі додому Генрі помічає інший стовп диму з місця, де була палатка з обладнанням.
Jesus, okay, yeah, I see it.
Героїв проймає повна паніка, і Генрі наполягає, щоб Делайла уже чим скоріш викликала підмогу і їх звідси забрали.
It wasn't me.
Чи це випадкові пожежі, чи хтось замітає сліди, герої дізнаватися уже не мають бажання.
Call it in like any other fire.
Вночі цього ж дня Генрі будить приймач, який він знайшов у палаці.
This receiver just picked something up.
Схоже, що з'явився новий сигнал. І допитливість Генрі бере верх над здоровим глуздом, і він іде на пошуки цього сигналу.
Are you drunk?
Генрі знаходить рюкзак, всередині якого є похідний одяг, а також ключ з брелком, на якому чітко пише «Печера 452». Якщо що, це та печера, яку Генрі знайшов ще першого дня. І не треба бути Шерлоком Холмсом, щоб здогадатися, що таємничі особи ведуть його туди навмисно.
See, I found some sort of supply bag, light camping gear, some clothes.
Повертаючись додому, Делайла запитує в Генрі, чи він вже дійшов до вишки, тому що бачить з бінокля силует в його кімнаті.
I don't know.
Why are you running? Why are you running?
Генрі, як справжній чоловік, зібрав усю свою сміливість в кулак і підійшов до вишки, щоб подивитися, хто ж там в його кімнаті. На вишці так і нікого не було, але була прикріплена касета, на якій записаний та змонтований діалог Генрі з Делайлою, в котрому начальниця наказує спалити ліс, а Генрі погоджується. Відтепер всі докази стають проти них, хтось їх відкрито шантажує.
Генрі не може прибрати з голови запис компромат. Він вирішує розвідати печеру, навіть якщо ця пастка коштуватиме його життя, проте хоч спробує врятувати Делайлу. Добравшись до печери, Генрі переконався, що ключ дійсно підходить до дверей. Генрі зайшов глибше у печеру, як почув, що двері позаду нього захлопнулись. Його хтось тут закрив.
The hell?
Рація не ловить сигнал, і Генрі не може зв'язатися з Делайлою по рації.
Delilah, someone locked me in the cave.
Залишається тільки йти вперед.
Is this thing working?
На одному з обривів Генрі бачить покинутий черевик. Можливо, комусь потрібна внизу допомога, і Генрі вирішує спуститись глибше, щоб дізнатись, що там. На самому дні печери Генрі побачив його.
Ah, shit. Are you... Oh, God. You're Brian Goodwin.
Мертвий хлопчик – це Брайан Гудвін, рюкзак якого ми раніше знаходили. Той самий хлопчина, що жив тут разом з батьком. Зірвався зі скелі і був придавлений каменем? Це була випадковість чи навмисне вбивство? Генрі повинен вибратись з печери, щоб піймати якось зв'язок з рацією Делайли та розповісти їй про свою страшну знахідку. Вибравшись з печери, головний герой розповідає усе по рації. Делайла впадає у відчай і вважає себе винною у смерті хлопця.
About what? You're freaking me out.
Це і не дивно.
He's not.
Картає, що не дотрималась правил і не сповістила поліцію і вище
What are you saying, Henry?
The only thing in the cave is blind.
начальство. Можливо б тоді хлопець і не гнив на дні холодної ущелини. Генрі швидко збирає свої особисті речі, щоб нарешті вже вшиватися з цього лісу, поки полум'я не добралось і його вежі. Наостанок він ловить сигнал на приймач, і Делайла одразу відмовляє його від того, щоб
Don't know what it is. It could be nothing.
It could also be whoever was listening to us, whoever made the tape.
знайти оце джерело сигналу. Але дупа Генрі, як завжди, чухається на пригоди, тому він йде на пошуки сигналу по згораючому лісу.
Look, you should pack up everything you need in case we get the call and you can't come back.
Тепер можна бачити, як краса природи, яка ще місяць тому тут вирувала, поглинається безжальним вогнем.
All right, look, if something happens,
Генрі безпечно дійшов до маячка, біля якого була касета та підйом до сховища людини, яка стояла за всім цим.
someone left a rope for me to climb up down near the lake.
How do you know it's from you?
Увімкнувши касету, роздається чоловічий голос.
Yeah, hi, Henry. Hey, you better find this before it burns up.
Пані та панове, це Нед Бляха Гудвін, батько Брайана, того хлопчика, труп якого ми знайшли в печері.
Each other a lot of stake out of sight. That's as fit for living as the one you're about to find.
Він признається, що це все його рук справа.
Get it when you see it.
Він 3 роки жив тут, читав книги, досліджував природу, і йому тут було затишно, він почувався як удома, але в якийсь момент в нього закінчились ці книги, і він став підслуховувати Делайлу на закинутій радіостанції, так як, по його словах, Делайла – це книга, яка не закінчується.
Can't blame you for keeping an eye on you. Not after bumping into you back in May. Down by the cave, for crock's sake. I've been up here for 3 years. I kept it cozy. It's harsh as hell. Ran out of books.
Нед також признається, що він не вбивав сина.
But I got that antenna rigged up.
Брайан просто недобре закріпив трос, і той обірвався.
Delilah.
Він хотів повернутися у цивілізацію, дати відповіді на всі питання, похоронити сина врешті-решт, але не побачив в цьому ніякого сенсу.
She's a record you don't gotta flip. I kinda get why Brian took to her.
Він вибачився у Генрі та попросив його не відстежувати більше.
About a week ago, I stopped worrying about you finding anything out.
Він покине ці землі.
That's right when everything.
Сховище Неда виглядало як солідна холостяцька
He had quite the view.
I'm sorry.
хата.
I don't know what to say.
Одне кресло, файний вид, аби тако дзигара
If you're so keen to remember it.
You're not.
закурити та й позгадувати, як то добре було, коли долар був по 8. Наостанок Генрі просить Делайлу зачекати його на точці евакуації, щоб вже разом полетіти на вертольоті в безпечне місце.
Just wait. Not that hard.
Делайла погоджується і чекає разом з пілотом. Буквально вперше за ціле літо Генрі побачив вишку Делайли так близько. Він зайшов усередину. Делайли там уже не було. Генрі виходить на зв'язок з нею востаннє. Вона дякує йому за літо і ті емоції, але смерть хлопчика надто сильно її вразила і не хоче, щоб їхня перша зустріч була при таких
Hello? Is anybody there?
Be out there for another minute.
обставинах. Делайла також повідомила Генрі, що дівчата, які пропали напередодні, знайшлись в тюрмі одного з штатів. Вони п'яні викрали трактор і їх за це посадили. Делайла сказала «бувай». Інша група пілотів забрала Генрі. Кінець. Неоднозначна гра, яка заворожує своєю медитативністю, музикою, графікою та таємницями. З одного боку, простий сюжет, який проходиться за пару годин, але ця гра явно закарбовується на довгий час кожному поціновувачу жанра. І що це? Адвенчурна гра про природу та дорослі розмови? Чи параноїдальний хорор, який атмосферою небезпеки з невідомого не відпустить тебе аж до кінця гри? Кожен відчує цю гру по-різному. Пишіть в коментарях ваші враження та гру, огляд якої ви б хотіли наступним. Дякую, що ви з нами.